Інженер Володимир Караман працював у компанії, що спеціалізувалася на вентиляційних системах. Однак з початком Великої війни він та його колеги вирішили поставити прибутковий бізнес на паузу. Як справжні фахівці, вони розуміли, що їхнє підприємство має потужності, здатні допомогти нашим бійцям. Тепер три де-принтери цього львівського виробництва день і ніч друкують перископи для військових.
Умовно уявити, що це є окоп, я хочу виглянути щось, що там відбувається. Я виглядаю, заглядаю в зеркальце, і я бачу, що відбувається ззовні.
Кілька годин і всі деталі готові. Складання забирає лічені хвилини. Такі оптичні пристрої вкрай потрібні для спостереження за ворогом і збереження своїх українських військових.
Добре переміщатися, йти на зачистку, тобто, якщо це заходять в приміщення, вони легкі, досить зручні.
Масштаби виробництва зростають. Для прикладу, інженери виготовляють отакі системи скидання, куди кріпляться вибухові пристрої. На цих кадрах підтвердження того, як ефективно вони працюють на фронті.
Коли на дроні включається світлодіод, він, світло засвічується, він відкриває і полетів заряд.
Але крім деталей для дронів, українські винахідники розробляють і самі дрони. Та не абиякі, а надводні. В окупованому Криму росіяни познайомилися з ними двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. У Севастополі сталася чергова бавовна. Загарбники визнали пошкодження тральника Іван Голубець, але експерти припускають, що вражені були ще щонайменше два кораблі. Зокрема, наступник Москви, флагман російського чорноморського флоту фрегат «Адмірал Макаров». Кадри з Севастопольської бухти не залишають сумніву, кораблі рашистів атакували морські ударні дрони. Про створення першого у світі флоту таких автономних суден оголосив президент України. Мета цих невеликих, швидких і недорогих безпілотників, по-іншому глісерів камікадзе, вражати російські кораблі, що коштують сотні мільйонів доларів.
Будь-яка атака, після якої глісер камікадзе потрапляє у борт корабля, вона однозначно є вдалою. Навіть якщо корабель просто пошкоджений. Тобто пошкодження корабля – це в тисячу разів серйозніша проблема нашого супротивника, ніж зробити той самий глісер. Він доволі дешевий у виробництві.
На думку фахівців, сотні таких дронів зможуть захистити нашу країну з моря, не даючи ворожим ракетоносцям почуватися безпечно навіть у своїх базах. Серед інших завдань новітньої зброї – розвідка, коригування вогню, протидія десанту.
Головне в безпілотнику – це зв'язок. Усе залежить від ретрансляторів та електронних систем керування. Або це керування через супутник, або пряме керування.
Оприлюднені технічні характеристики українських дронів вражають. Такий морський термінатор може нести до двохсот кілограмів бойової частини зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. Радіус дії чотириста кілометрів, дальність ходу вісімсот. Також він оснащений криптозахистом, передає до трьох відеопотоків у якості ейч ді та має три способи навігації – візуальну, супутникову та автопілот. Перший з флоту українських морських безпілотників вже отримав ім'я «Херсон». Далі чекаємо на Бердянськ, Маріуполь і Севастополь. З С У замовляє, українці створюють. Унікальні винаходи, що народжуються у маленьких майстернях, але дуже допомагають армії. Від звичайної зарядної станції до авіаконструювання. Чим вже зараз дивують українські школярі.